Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до каші стукав-стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилизала, вилизала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гості. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього й усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика. Голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирають, і нюхає. Нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, ще й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює лисичка з журавлями.